Село Токарівка Северинівської громади. Мешканці села збираються біля місцевої водойми. Олена Даніловська звернулася до Суспільного через конфлікт із працівниками Чернятинського фахового коледжу. За даними сайту Opendatabot, ставок у користуванні навчального закладу. дві тисячі восьмого року рішенням Вінницької ОДА його передали коледжу для науково-дослідних цілей. Проте, каже Олена, водойму використовують комерційно, рибу звідси продають, а людей на став не пускають. Свого часу на цьому ставі працював рибоводом, розповідає місцевий житель Валерій Стахов. Зараз, каже, водойму використовують не за призначенням.
Тут дев'яносто шість гектарів плеса, само плеса, а все чиститься сто тринадцять. Його припускали, його не можна спустити. Він вважається водойомище для поливу. Річка Рів. Всі звертаються, ніхто нічого не дає. І всі і нічого не дає. От прийшли, от безпреділ. Виловили до самого дна. Жабів нема нічого, все замерзло.
Це відео Суспільне відзняло першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Сітку з рибою восьмеро чоловіків стягують за дамбою ставу. Сачком її виловлюють, розкладають по мисках, зважують та зсипають до вантажівки. Валерій Стахов каже, ці люди не місцеві.
Це чужі, це чужі, так. Да.
Людмила Даніловська мешкає у кількох сотнях метрів від ставу. Суспільному розповідає, конфлікти з місцевими почались кілька років тому. За її словами, охоронці ставу не дозволяли ловити тут рибу, відганяли дітей. Не пустили до ставу і чоловіка Людмили, який воює.
Мій чоловік приїхав на чотирнадцять днів в отпуск. І просто він сам зараз в Донецьку. Він просто захотів прийти відпочити, стати, закинути, забутися за все, що там твориться. Товариш сторож сказав, я тебе туди не посилав і нема чого тут сидіти і ловити рибу.
Втім, нещодавно, каже Олена Даніловська, упорядники пішли на компроміс, позначили місце, де місцеві можуть посидіти з вудкою.
Місце для риболовлі отам на плитах, яких не можна ні зійти, ні вийти на них. Дідусь, якому вісімдесят років, він єлі ходить, він туди не може злізти. І так само звідти вилізти він не може. Але вони собі встановили ці правила рибальства. Ми хочемо людського відношення до людей, до наших військових, щоб не було заборони ловити місцевим рибу.
Що роблять із рибою, яку виловлюють у Токарівці, ми запитали у директора Чернятинського коледжу Павла Довганя. Спілкуватись на камеру він не захотів. Відповісти на питання пообіцяв у письмовій формі.
Закон про публічну інформацію саме говорить про те, що я вам маю надати відповідь письмовою мовою.
Так. Звертались до екоінспекції, поліції, прокуратури, адміністрації області та району. Проте чітких відповідей, що роблять із рибою зі ставка, не отримали, розповідає Віталій Покровський. За фахом чоловік юрист. З Токарівки родом його батьки. Допомагає громаді села дистанційно, бо нині на службі. Розповідає, громада надсилала запити до низки державних органів, аби дізнатись, чи можуть місцеві користуватись водоймою.
Отримано відповідь із Державного агентства водних ресурсів.
Де вказано, що басейне управління водних ресурсів річки Південний Буг вважає, що представники Чернятинського коледжу неправомірно забороняють місцевим мешканцям загальне водокористування, оскільки не мають належно оформлених документів на право оренди водосховища.
Віталій Покровський каже, екоінспекція не може провести позачергову перевірку. На це під час воєнного стану наклали мораторій. У Жмеринському відділку поліції після звернень мешканців села розпочато кримінальне провадження, розповів Суспільному заступник начальника Жмеринського райвідділу поліції Анатолій Рощепа.
У дві тисячі двадцять другому році до Жмеринського районного відділу поліції звернулись мешканці села Токарівка Жмеринського району щодо, на їх думку, неправомірного вилову риби на водосховищі, яке розташоване в селі Токарівка. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного вилову риби та заняття, незаконного заняття земельної ділянки. У двадцять третьому році також було допорушено ще один епізод зловживання владою або посадовим становищем службовими особами Чернятинського фахового коледжу. Наразі в даному кримінальному провадженні триває досудове розслідування.
Доступ до водойми для місцевих має бути, каже юристка Мар'яна Слізяк. Якщо жителям Токарівки забороняють користуватись ставом, варто звертатись до суду.
Таке користування не повинно е, обмежувати доступ громадян е, до такої водойми. Якщо таке обмеження відбувається, то право постійного користування може бути припинено на підставі рішення суду. Зібрати докази відповідні і звернутися до суду, встановити осіб, які використовують земельну ділянку не за цільовим призначенням.
Суспільне надіслало інформаційні запити до Чернятинського коледжу, Вінницької обласної військової адміністрації та Жмеринської районної адміністрації. На момент публікації цього матеріалу відповідь отримали лише від директора коледжу у Чернятині Павла Довганя.
В зв'язку з вашою надмірною зацікавленістю щодо водойми, нам теж необхідно від вас отримати повідомлення, хто звернувся до вас або за чиїм викликом ваша група прибула на греблю, хто профінансував ваш приїзд, хто забезпечив пальним, з яких джерел фінансується та який річний бюджет філії. Якщо ми з вами працюємо на інтереси платників податків, то сподіваємось на розуміння та співпрацю.
В обласній військовій адміністрації та Жмеринській районній відповіді Суспільному поки не надали. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.